Друзі, дуже багато шуму кругом звільнення Єрмака. Ну, по-перше, вчасно були проведені обшуки, дуже вчасно. А також він не був звільнений, він написав заяву і звільнився. І сьогодні він чистий, пухнастий і біліший нього сьогодні може тільки Татаров, мабуть, <laughs> тому що його геть ніде не згадували. Тому він вискочив з цієї ситуації дуже добре, з багатьма плюсами. Зараз він може бути в опозиції, може очолити опозицію, може очолити якийсь партійний блок, будь-що. Ну, він сказав, піде на фронт. Піде на фронт, як казав мене друг, стане там замкомандира бригади чи ще якимсь командиром, звільнять якийсь населений пункт, десь покажуть по телевізору, та й все добре. Грошей в нього достатньо, тому, я думаю, плакати і кричати тут не треба. Розказувати, що його вигнали або що щось там сталося, та нічого не сталося. Я говорив про це і говорю вам, нічого там не сталося. Просто політично почали на них давити. Вихід ідеальний. Єрмак вийшов ідеально, гарно з цієї ситуації. Надавили на Зеленського, ну, Зеленський поступився. Ну і що далі? А далі будуть зміни. Які зміни будуть далі? Поясніть. Що в нас за 30 з лишнім років змінилося в політиці? Нічого. Тому змін особливих не буде. Будуть міняти шило на мило. Розумієте, так? Що поставлять когось кращого, назвіть мені прізвище, Арахамія краще буде управляти там чи що. Ну, блін, про що ми говоримо? Десь якісь впливи зараз поділять. Так нема там що ділити. Вони вже все розділили, все вкрали. По великому рахунку, що там ще ділити? Вони вже порозбігалися по світу. Тому на сьогоднішній день, звісно, що будуть зараз зміни в Кабміні, в секретаріаті президента, в Верховній Раді будуть там зміни. Що це приведе? До чого це приведе? Да ні до чого. По великому рахунку, єдине, що хочу сказати, все йде своїм шляхом, все йде до миру. Тому що оці речі, які сьогодні стаються в бомонді, в нашій владі, так званій, <clears throat> воно все йде до миру. Тому що позиції політично Зеленського послабили, ну серйозно послабили. Позиції України в переговорному процесі послабили як шляхом політичним, так і шляхом фізичним на фронті. Ну, нічого не зробиш уже, нічого. Зараз ще декілька разів дуже жорстко вдарять по Києву для того, щоб Швидше і краще було, як кажуть, підписати, так? Ну, спокійнішою душою. Бачите, що робиться? Ми не втримуємо, все, підписали. Хоча це можливо було зробити значно раніше. Значно раніше. І людей було б живих більше, і території значно більше б за нами залишалося. Ну, така ситуація. Але ж є те, що маємо, те, що маємо на сьогоднішній день. Тому <clears throat> те, що нам закидають зранку до вечора про зміни, про те, що НАБУ там працює, що когось там піймали, в когось щось знайшли. Це суто політична тема. Американці дали відмашку, НАБУ САП попрацювало, ну, бо вони ж нічого по житті не робили. Вони ніколи нічого не робили, жодної справи розкритої там немає. Серйозно, жодної. Там нічого немає, крім того, що чим вони всі там займаються, щипанням бізнесу і таке інше. Тобто вони сидять, заробляють гроші, їм платять, а якщо кажуть фас, вони щось роблять. От їм сказали фас, вони попрацювали зараз проти Зеленського, проти Єрмака, проти діючої влади, для того, щоб їх трохи поставити на місце і надавити на них, щоб вони могли швидше підписати мирні угоди, які їм, ну, нам всім підсунули з Росії через американців. Ну, факт. Нікуди ми не дінемося від цього, факт є факт. Тому, ну, про що ще тут, друзі, говорити? Про що говорити? Все на лице. Ніяких змін на краще я не бачу, крім тільки того, що буде мир і будуть вибори. Ну, це ідеальна тема, тому що тільки вибори можуть змінити хоч якось ситуацію не тільки в країні, я говорю політичну ситуацію в країні. А політична ситуація може змінити повністю ситуацію в країні, в тому числі і в Європі. Чому? Тому що, як припускаємо, що приходить нова влада, нові люди, які реально зможуть домовлятися, які реально зможуть робити речі, ті, що потрібно робити нам на сьогоднішній день. І ми зможемо домовлятися з американцями, з європейцями і не сидіти одним задом на трьох стільцях, розумієте? Ну тоді з нами будуть домовлятися, нам будуть жати руки, нам будуть давати можливості розвиватися і таке інше. Ну, от таким чином, друзі, тому всім миру добра. Дякую.